Катерина Осадча шокувала, що їй хотіли зробити пластичну операцію. У соцмережах ведуча вирішила відверто поговорити з підписниками і пригадала часи, коли вона працювала у модельному бізнесі. Тоді Катерина Осадча була ще зовсім юна, їй було 13 років, коли вона закінчила школу моделей. І потрапивши у цей бізнес, їй намагалися нав'язати комплекси і вказували на недоліки. Наприклад, звертали увагу на форму вух, і в 14 років у модельній агенції хотіли зробити пластичну операцію, щоб вуха не стирчали. Та, звісно, Катерина Осадча не зробила ту операцію. Вона каже, що саме тоді почався її шлях боротьби з упевненістю у собі. Коли вона вже стала ведучою і працювала на телебаченні, то в неї невпевненість була щодо всього. Там голос не той, зовнішність не та, манера не та тощо. Вона каже, що коли приходила на кастинг, то бачила в черзі просто ідеальних дівчат, а вона стояла і думала, що тут робить. Та врешті це все стало для неї стимулом до розвитку, і з роками та досвідом зараз Катерина Осадча почувається впевнено. Ну а мільйони глядачів її обожнюють, і, звісно, що багато хто чекає на повернення легендарного проєкту «Світське життя». Тож, хто знає, можливо, скоро це і трапиться.